Мемів ніколи багато не буває, сказав колись один відомий сенсей. Тому будемо наслідувати його твердження і додавати їх на кожне відео. Дякую, хто їх монтує. Друзі, всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні Мінотавр, справжній італійський, броньований, з такими ось рогами. Дійсно виглядає як Мінотавр. Це у нього що? 3D-стиль, 3D-стиль за бойову перепустку. Максимально прекрасно. Так, і перед тим, як ми почнемо, я вам хочу повідомити, що з промокодом PLAYKOWSKIY3, це все написано в описі під відео, ви можете отримати знижку 3% в магазині КТС, це магазин комп'ютерної техніки, на будь-які товари 3%. Тому користуйтесь, кому потрібно, без проблем. Ну що ж у нас тут? Мінотавр вибирає правий фланг, тут у нас вже ВЗ-51 їде і зараз, певно, на перекатці отримає від нашого Мінотавра одну тичку. Так, 474 альфи пройшло. Ех, ну трішечки б довше йому, трішечки б швидше б КД проходило в нашого Мінотавра. Він вже б тут давно роздав би свій барабан. Як вам взагалі Мінотавр? Ви граєте на них? Тому що, ну, я зізнаюсь вам чесно, я цю гілку не качав ще. Не качав і тому не дуже впевнений, чи мені сподобається такий барабан з циклічним КД. Будемо його називати циклічним КД, а то дійсно, ну, гармата КДшиться як будь-яка циклічна. Між пострілами. Ну що ж, двічі ми вже всадили нашим червоним конкурентам, які хочуть вибороти перемогу. Один постріл залишився, і вони вже вкатують, їх троє тут. Їх тут троє, так, 113 Бейджин Опера отримує теж на горіхи від нас, ще один шот. І він грає з одними кумулями. З одними голдовими кумулями, пробиття яких 330 міліметрів. Це капець. Ну він, певно, дійсно заряджений на те, щоб брати відмітки на цьому танку. Ось у нас тут сотка така м'ясиста стоїть. Капець, як він не пробив, злетів трішечки снаряд, злетів, як м'яч з ноги. Отак, все супер. Позиція реально ідеальна для Мінотавра. Ну тут можуть нам накинути тільки в лючок, але хто в нього влючить? Влючить, влючить в лючок. Все, у мене нове тепер слово паразит влючити. Сотка не хоче в НЛД пробиватися, який жах. Ну так щоки пробуй тоді пробити, друже, пробуй. Він повинен пробиватися, це щось не те. Якась змова відбулася в Є100 з нашими кумулятивами, такого не повинно траплятися. Пішов на КД барабану, 3000 вже накидав.
Ні, ну візуально і на цифрах ця ПТХ крута. Тут нам фугасом накинув Е100, бідолашка. Я ніколи реально на Е100 не граю на цій гарматі. Ви любите цю гармату чи ні? О, союзник вирішив нам допомогти. Нам союзник допомагає. Супер, супер. І кінь тепер нам ще й збив приціл. Ну що ти будеш робити, коли от в тебе таке от робиться тут? Хто взагалі правий, хто винен в цій ситуації? Як ми їх розділимо, адже це нам треба робити. Висновки, ми ж дивимось цей реплей. Треба буде мені подивитись спочатку, хто на цю позицію став. Чи кінь, міні-кінь, чи все-таки мінотавр, але ну такому-то мастодонту можна уступити місце. Тут позиція для нього просто ідеальна. Так, кінь пробив. Один раз соточку є, ми теж пробиваємо. До речі, через каточок кумулятивом гарно пролетіло. Супер. І треба забирати сотку. Є, сотка одна в ангар, ще одна залишилася. Бейджін Опера! Придумають же китайці назви своїм танкам. А от хотів подивитися просто, куди він нас фугасом прямо в маску кинув нам. Ну, типу, дирка велетенська з'явилася, але наніс він нам тільки десь 83 шкоди. 85, десь так. Ось так от складається у нас тут бій. 4-6 ми все ще програємо. Наш мінотавр тащить. Тащить. Вирішує, трішечки треба від'їхати на свою базу. Але я думаю, що його зараз, по ідеї, повинен був би засвітити кунцепанцер. Ну, значить, ми розуміємо, що він їде десь якраз до нас по центру. А ось і кунцепанцер. Отак. Добрий день, добрий день. Привітався з нашим мінотавром. Ще й насвітили на нього 255. Ну, це було очевидно, що кунцепанцер зараз буде трішечки так по-легкому гвалтувати наш борт. Це було дійсно очевидно, тому що на мапі було видно, як він там сховався в кущах і стояв, тільки визирав. Цікаво, що роблять їхні інші танки, які біля бази. Адже все-таки на іншому фланзі а вже ми їх пушимо, наша зелена команда, і там наших як мінімум 3. Він що щойно в борт башти пробив? Під скосом? Реально пробив. Ух, неприємний шот від Т-30, реально неприємно. 753. Оце королівська альфа.
І того, що ми бачимо? КД в Мінотавра 21 секунда, як він показав в чат. Непогано, непогано. А як шкода, що з цих 3D стилів не можна випускати ці обманки. Пастки, пастки. Хоча і ракет у нас тут немає, тому який сенс? Але теж дивна в нас гра, так? Додають сюди ось такі 3D стилі. З різними кулеметами і всім іншим. Ну це ж якісь у нас... Це ж протиповітряна оборона, це ж якісь кулемети ППО, збивати літачки. А літачків немає. Сумно чи ні? Та, думаю, їх ніколи тут не буде. Не знаю, коли вийде цей бій, і чи вже є бойова перепустка нова, чи ми вже отримали з вами шанс нарешті щось кольорове, яскраве, пластикове надягнути на свої танки. Як вам взагалі черепашки ніндзя? Що ви про це все думаєте? Напишіть мені в коментарях, хто буде купувати перепустку. Мені реально зайшло. Мені зайшло, тому що, ну, рано чи пізно це мало настати, а тим більше вже колись була колаба з Вархаммером. Ось і продовження. І, певно, ну, буде все до цього йти, тому що, ну, і як не сумно це визнавати, але мені здається, що варгеймінги будуть намагатися трішечки молоду аудиторію то підтягнути в танки. Тому що ми то старіємо. Ми з кожним роком старіємо і перестаємо грати в танки, а їм потрібні гравці. І якось так. Тому вангую збільшення таких ось 3D-стилів в майбутньому. Просто в геометричній прогресії. Їх буде багато. Потім наша гра в Fortnite перетвориться взагалі. Ну, нічого, нічого, якось то переживемо, думаю. Ну що ж, гриля забрав? Забрав. Ой-ой-ой! Як таке взагалі могло трапитися? Як таке? Не пробив броню? В гармату влучив чи що? Ой, ситуація небезпечна, з їхньої бази леопард нам накидає.
Залишається в нас 3 танки. Ну, G40, певно, треба стати просто в кущі і намагатися кого-небудь засвітити. У них 5 танків, і у них 8 тисяч хітпойнтів. 8 тисяч хітпойнтів. У нас всього-навсього 1 тисяча. Ну, хоча насправді я думаю, що там менше тих хітпойнтів, адже вони ще в нас в зоні радіо ніколи не були, ці танки, які там зберігають, типу, це все. Але ось що ми бачимо? Що ми бачимо? БЗ-58 має тільки половину з них. Добре, треба СТБ-ху забирати, так? Нічого собі, як залетіло! В мене такого не буває. Зізнаюсь вам чесно, в мене новий слоган наших реплеїв, в мене такого не буває. Я, напевно, так і переназву все. Не реплей українською, а в мене такого не буває. Ну що, так, Мінотаврику, вони можуть бути скрізь, вони можуть бути скрізь. Так, а ну, хто додивився до цього моменту? Хто додивився до цього моменту, я вас вітаю. Ви приймаєте участь в розіграші 500 голди. Все, що потрібно зробити, це написати коментар під цим відео мінімум з 6 символів і вказати там свій ігровий нік. І методом рандому я оберу переможця. А так як дехто любить перемотувати, можливо, вони вже й пропустили цей момент і дивляться кінець цієї катки. Тому, хто хоче прийняти участь, пишіть коментар і все. І вставте вподобайку, звичайно, додивлюйтеся відео до кінця. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, ось і він, ворожий леопард, побачив суперконя. Бідолаха, і відразу сховався назад. Ну довга катка, довга, вона триває вже 11 хвилин. Так, ну ворожий БЗ все-таки забрали нашого малесенького шкідника. Він так намагався світити. Він відлякував Безеху, тому що Безеха ловила лампу і не просувалася далі. Тепер це все дійсно зміниться. Це зміниться, вона тепер поїде на нас. Ой, леопард, не туди ти заїхав, бідолашка. <gasps> Як же щойно пощастило. Танканули просто на 500.
Як цікаво тут розвертається подія. В нас два танки, в них 4. Суперкінь, до речі, теж трьох забрав. Можемо думати, що це міні-кіберкотлета, тому що суперкіберкотлета... Ой-ой-ой, це, звичайно, наш Мінотавр, а от суперкінь щось не впорався зі своїм завданням. Треба забирати, друже, треба забирати його 100%. Ай, як же ж злетіло, просто він... От зазвичай в наших боях все летить в крапку. Туди, куди цілишся, туди воно і летить. <laughs> Але не в цьому випадку. О ні, тільки не це. А, який молодець, вивернув все-таки, супер. Супер. Головне тепер відкадешитись, головне тепер відкадешитись. 10, 100, ай, не пощастило. І він теж був шотний. Об'єкт 268,5. Ну, на жаль, і такі катки сумні у нас трапляються. Але це було класно. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки КТС. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин КТС у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Так, ну що, подивимось результати бою. Взяв майстра, основний калібр. Що по команді? Накидав 10 135, 6 фрагів, супер. Супер результат, якби він переміг в цій катці, він, звичайно ж... Ех, тут було б і більше набагато досвіду. А Суперкінь у нас друге місце, 4200 накидав, ну теж непогано. Леопард 5500, непогано. Малінка, до речі, можливо, це якась дівчина. Вітаємо її з цим, молодець. Молодець. Так, ну ось і так. Що по сріблу? Мінус 120 тисяч. Ну, звичайно, граючи на голді, таке і буде завжди. Всім дякую, хто був сьогодні зі мною на реплеї. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом.